Ви пара?
Е, так.
Як ви познайомилися?
Він мені тільки що каже, якщо нас хтось побачить, скажи, що ти не знімаєшся. Просто з- ми опинилися в одному місті випадково.
А де саме опинилися?
В місті Черкаси. Ну, ми не планували, що ми потім будемо разом.
Просто, просто зустрілися і все. Не було нічого. Нічого не йокнуло. А потім, а потім як роззнайомились.
Ні, зато чесно. Через скільки часу після першої зустрічі ви почали зустрічатися вже?
Через три роки. Кожен жив своє життя, займався своїми справами.
За що ви любите одне одного найбільше?
Ой, та просто так. Ну да, да.
Просто за все.
Коли- Мені здається, коли кохаєш людину, то складно сказати, за що саме. За все, за, от, за те, от, яка, яка вона є.
Що не подобається вашій дівчині вам?
Ой, такого не можу сказати, все подобається. Неймовірна дружина.
Теж такого немає. <laughs> Ідеальний чоловік.
Скажіть, чи важливе для вас одруження?
Так. Так, в принципі, ні, ні, я
Так, тому ми і одружені.
Як ви робили пропозицію?
орендував кінотеатр і, і сказав, що ми йдемо в кіно, і під час, під час того, як е, кіно повинно було починатись, висвітилась е, фотографія наша, і було написано «Виходь за мене».
Чим ви займаєтеся, ким працюєте?
Я не працюю.
Так. А навчалися на кого або чим цікавитеся?
Е, навчалася на журналіста.
А чим ви займаєтесь, ким працюєте?
В футбол граю.
Можна ваше ім'я?
Артем Бондаренко. Граю в футбольному клубі «Шахтар».
Як давно ви займаєтеся спортом, футболом?
Ну, десь з чотирьох років.
Що ви мотиваційного можете нашим людям побажати?
Приходьте на матчі «Шахтаря» і піднімемо настрій.
Отримати задоволення від кожного дня.